Всім привіт! Ну що ж у нас буде відео? Ось така от лампочка з AliExpress, типу лампа розжарювання. Так що буде цікаво, сьогодні ми її протестимо, скільки споживає, скільки світить і так далі, і чи варто її купляти чи ні. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та тесту. З самого початку трошки історії. Як ви знаєте, я часто замовляю всяке різне з AliExpress, вам показую, що вартує уваги, що ні. А це мені в рекомендації попалась ось така лампочка. Вона коштувала сто двадцять гривень чи сто десять гривень в тому районі, десь два з копійками долара, під три долара. Люди мені писали, я вже зняв шорт з розпаковкою, писали, що такі лампи були в Аврорі. Ну, у мене в місті не було, а в Аврорах там по-різному заводи. Де що є, де в кого нема. Залежить від магазину, який магазин по об'єму, як то кажуть, скільки туди можна помістити. Добре, по характеристиках я тут нічого не бачу. Давайте ми її спочатку розпакуємо. Ну, прийшла вона дуже пом'ята, я думав, що це буде розбите. Оце. Це, походу, не стекло, це пластик, не, ти його не розіб'єш, ну, але тріснути могло. Виглядає вона дуже просто, стильно, типу лофт, я не знаю. Ну, така от, знаєте, відсилка до лампи розжарювання. В комплекті в нас де, як ви бачите, Type-C ю ес бі зарядка, це вже добре. Тут у нас є зарядочка, тут у нас кнопочка включення. І я так поняв, у нас тут от справа індикація. Бачите, ось тут маленька буде моргати індикація. Не знаю, давайте зараз спробуємо, подивимося, як вона заряджається. Ну, чи через вона швидкі протоколи заряджається. Я зараз до стоватного блока приєднаю. Чи бачить вона, чи ні. Чи її потрібні слабі блоки? Ні, бачите, через фнірсік, через Type-C не хоче заряджатися. Добре. А ну, що ми тут спробуємо? Щось я не бачу, щоб вона заряджалася. Тут не заряджає. Добре, а ну, звичайний блок. Єднюємо. О, бачите, вона через Power Delivery, як там Quick Charge, вона не хоче заряджатися. Звичайні блочки, там півтора амперні і так далі, двохамперні, вона, як ви бачите, заряджається. Через ось такі блоки вона не заряджається. Це трошки погано, якщо чесно. Ну, ціна, вона дешева, що ви хочете. Так, далі, як ви бачите, в нас є тут такий карабінчик, що ти можеш її там в палатці повішати, де хочеш. В принципі, от така лампа буде класно десь там на природу, в бесідку собі повішив і так далі. Як вона світить, тут у нас є декілька режимів, давайте я шнури позабираю. Дивіться, дуже все просто. Ось так. Це у нас перший режим, сто відсотків. Ну, блін, виглядає дуже класно, світить реально як лампочка розжарювання. Дивіться, це в нас сто відсотків, це в нас, я так зрозумію, п'ятдесят відсотків і це в нас двадцять п'ять відсотків. Бачите, що чомусь так підморгує, ну, але супер. Ось так, як нічник, супер десь засвітити. Ну, але світить вона, я вам скажу, досить яскраво. Потім я вам в майстерні покажу, звичайно. Виключу повністю світло, і світло тут тепле, десь приблизно три тисячі — три тисячі п'ятсот кельвінів. Це не холодне, не нейтральне, а тепле, як звичайна лампочка розжарювання. Добре, давайте відключати і давайте ми її розберемо. Подивимось, як вона там зроблена, який тут акумулятор і так далі. Мені дуже цікаво, як вона розбирається. Так, а відкручується вона?
Вона, мені здається, має відкручуватись. Пробуємо. Ну, напевно, зараз я її зломлю. Ні, відкручується, відкручується. Вона заклеєна. Ось так вона в нас відкручується. Хоп. І зсередини ця все в нас має діставатися, я так зрозумів. Ну і акумулятор чотирнадцять п'ятсот тут. Ну, це супер, місця досить. Від одноразки ставиш. Ну, що я вам скажу? Тут на акумуляторі навіть тест не треба робити. Я знаю, що тут приблизно триста міліампер. Мені головне знати, яке тут споживання. Бачите, дуже просто і класно зроблено. Це в нас леди, це в нас закрутив. І я думаю, замінити акумулятор кожен зможе. Ось такий акумулятор можна навіть купити на до тисячі міліампер, там сімсот-вісімсот міліампер самому купити новий і замінити, поставити ось такий акум. І можна користуватися. Це дуже просто зроблено, як то кажуть, ремонтно пригодне. Добре, давайте ми заміряємо, скільки вона споживає. Зараз в мене вже в наявності є кліщі від Фнірсі, хто не бачив огляд, є на каналі. Ми просто включаємо, не треба нічого відпаювати, нічого. Зараз ми заміряємо кліщами споживання. Перший режим. Хоп. І в нас споживання пів ампера. Другий режим двісті міліампер. Третій режим в нас сто десять міліампер. сто десять міліампер. Скільки вона просвітить? Давайте з самого початку. Виключаємо. У нас по нулях. Включаємо перший режим. чотириста міліампер. чотириста міліампер ця лампочка просвітить приблизно, ну, годину, десь так, десь до години часу, тому що тут десь триста міліампер. Хвилин сорок просвітить. Добре, наступний режим. Має бути двісті міліампер, ну так, як ви бачите, двісті міліампер. Ну тут тверду годину вона просвітить на п'ятдесят відсотків. І останній режим, останній режим у нас скільки? сто двадцять міліампер в тому районі. Ну тут просвіти десь близько двох з половиною годин, я думаю, вона просвітить. Не знаю, залежить, скільки тут ємності в акумуляторах. Ну що, з тим ми все зрозуміли. Давайте ми її зразу ж переробимо. Ну а що толку? Ось цей акумулятор я не хочу ставити. Я зараз сюди вліплю на дев'ятсот міліампер, якщо мені, звичайно, поміститься цей акумулятор, і тоді ця лампочка буде нормально світити. На п'ятдесят відсотків до чотирьох годин, я думаю, чотири години вона має світити спокійно. Ну, три години ти твердих будеш на ній світити, якщо сюди поставити на дев'ятсот міліампер. Ну що ж, погнали до переробки. Зараз я це все діло відпаюю, відклеюю, примірю, чи воно підходить сюди, який сюди акумулятор, або на вісімсот п'ятдесят, або на дев'ятсот п'ятдесят. Коротше, ось так тут все припаяно. Тут дуже все легко, реально. Відпаяли, припаяли, запхали назад і все. І користуємось більшою ємністю. Ну, в плані переробки це супер. Тут нічого не треба пиляти і видумувати. Плата є, це все є. Погнали до переробки. До речі, поки паяльник нагрівається, я вам не показав е, сила струму заряду, е, скільки видається платка. Ну, я думаю, десь приблизно пів ампера більше тут не видає. Ось дивіться, п'ятсот, п'ятсот міліампер, п'ятсот сорок міліампер. Коротше, на дев'ятсот міліампер акумулятор буде досить швидко заряджати. Ну, для цього акумулятора це забагато. Реально, для того якраз буде нормально. Пів ампера, дев'ятсот міліампер заряджати буде супер. Погнали переробляти, не знаю, чи воно все сюди поміститься. Так, хлопці і дівчата, як ви бачите, переробка не зайняла багато часу, мало ресурсів. Один акумулятор випаяв, другий припаяв. І ось тепер вона буде так світити. Давайте я вам в темноті покажу, як вона світиться на сто відсотків, п'ятдесят відсотків і двадцять п'ять відсотків. Акумулятор у мене майже заряджений, там близько чотирьох вольта я провіряв. Так що виключаю світло в майстерні, покажу, як вона освічує. Погнали. В майстерні повна темнота, світиться тільки мультиметр, ну і там колоночки. Включаємо. Це сто відсотків. Як вам? Норм? Над робочою зоною ти будеш те, що щось бачив, як то кажуть. Добре. Наступний режим давайте ми включимо. Це у нас п'ятдесят відсотків ось так світить. І це у нас двадцять п'ять відсотків. А тепер давайте я вам розкажу, скільки вона просвітить. сто відсотків. Просвітить вона близько двох годин. Відповідно, в нас п'ятдесят відсотків це чотири години, і двадцять п'ять відсотків це в нас вісім годин, ось так може світити. Ну, є якесь присутнє моргання, я не знаю, чи то мені так здається, чи то на камері мені так відбиває. Є моргання, але на сто відсотків такого нема. Чекайте, буде та кнопка. Зробили би ще, щоб кнопка світилась, було б ще вогень, як то кажуть. А намацати попробуй. О, є. От сто відсотків. Нормально? Нормально. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Ну, світить прикольно, мені подобається, не знаю, як вам, но, але тепле світло мені саме більше подобається. Це супер.